Вітаємо на YouTube-каналі Світового конгресу українців. дев'ятнадцятого листопада минає тисяча днів від початку повномасштабної війни Росії проти України. До цієї дати ес ка у організовує глобальну адвокаційну кампанію, про яку детальніше можна прочитати на нашому сайті. У цій новині також можна знайти інформаційно-аналітичні та візуальні матеріали для кампанії українською та англійською мовами. Сьогодні ми покажемо вам, як додати своє фото у банер, який потім можна буде як використати онлайн, так і роздрукувати на акцію чи іншу подію. Посилання на цей файл є як у новині на сайті, так і в описі до цього відео. Для того, щоб відкрити файл через новину на сайті, натискаємо сюди. Відкриваємо папку «Візуальні матеріали» і файл під назвою тисяча. У цьому файлі є конструктор для банерів, тобто детальна інструкція, як можна замінити фото на те, яке ви обрали для свого заходу або події. Але також сьогодні ми наочно покажемо, як це робити. Обираємо банер, наприклад, на сторінці один, клікаємо на фото, яке тут є, і видаляємо його кнопкою Delete – видалити, або ж, наприклад, натисканням правої кнопки миші і так само кнопкою Delete – видалити. Також видаляємо цю жовту позначку. Після цього обираємо кнопку «Вставити» зверху, фото і завантажити зі свого комп'ютера. Тут ви обираєте фото, яке ви хочете, аби було на вашому банері. Розтягуємо це фото до потрібного розміру або обрізаємо його, наприклад. Натискаємо праву кнопку миші, порядок і відсилаємо його назад, тобто переставляємо останнім. Можемо обрізати зайве. Ваш банер готовий. Тепер ви можете його завантажити. Для цього натискайте «Файл», «Завантажити» у форматі, наприклад, пі ді еф. І потім зберігаєте його собі в потрібну папку або, наприклад, на робочому столі. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь-які питання щодо того, як вставити фото на банер або інші, ви можете ставити у коментарях під цим відео. Доєднуйтесь до адвокаційної кампанії ес ка у.